В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти у житті України і світу. Сьогодні, двадцять сьоме квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як письменник, драматург і громадський діяч Михайло Старицький, математик Марк Красносельський, скрипач Ігор Ойстрах та олімпійський чемпіон з боротьби В'ячеслав Медвідь. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україну прийняли в Міжнародний валютний фонд, а тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року створене Державне казначейство України. Головна подія вчорашнього дня – відзначення тридцять першої річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Аварії, яка стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства, принесла численні жертви і розрухи, і болісно дається взнаки донині. Репортаж із Житомира.
Традиційно вшанування подвигу героїв-ліквідаторів у Житомирі розпочали із покладання квітів до меморіальної дошки Георгію Готовчицю. Тут свого часу проживав міністр України у справах захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС. Ім'я твоє та подвиг твій безсмертні. Такі слова викарбувані на меморіальному обеліску біля Головного управління Національної поліції України і адресовані житомирським правоохоронцям, які загинули, виконуючи професійний обов'язок у самому пеклі ядерного лиха. Вклонитися героям-ліквідаторам прийшли їхні рідні, друзі та колеги.
Щороку, двадцять шостого квітня, Україна вшановує пам'ять усіх, хто, ризикуючи життям та здоров'ям, здійснили подвиг в ім'я нашого життя.
Найбільш велелюдно було біля пам'ятного знаку «Чорний біль», що на вулиці Покровській. Ще до початку жалобної церемонії люди, живі свідки ліквідації ядерної катастрофи, згадували друзів, рідних побратимів, яких через хвороби, спричинені радіацією, вже немає серед нас.
Всі тут ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять, віддати дань нашим померлим. В самому Чорнобилі стояв наш узіл зв'язку себе за, за райисполкомом.
Вони рили там яму, копали, а ми, а ми свої, свою дезактивацію ето, во внутрішність робили. Ето, е, по- поливали этот, е, цим, ну, шлангами, этот, машина, машина этот, м, була, і там заправлена вся хімія, вот это, і наш хімічний полк уже скільки привезли туди людей, і пішли туди Ми дезактивацію там робили.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року я був командиром сільськогосподарського загону, і ми з нашої ініціативи увіковічили пам'ять Миколи Ващука. Це той перший, в першій п'ятірці, який був пожежником, він помер буквально в той же рік. Ми зініціювали і зібрали кошти, потім багато нас підтримували. І сьогодні ця школа має ім'я імені Миколи Ващука.
Про пережите у перші місяці після вибуху на атомній станції розповідали колишні жителі потерпілих територій, яких вимушено переселили у Житомир.
Ми вдови, чоловіків вже по двадцять років немає. Ми оселились тут в Житомирі, евакуювали нас через тридцять дев'ять годин після аварії на Чорнобильській атомній. Я одну дитину за руку вела, друга під грудьми була.
Під час аварії в мене дитина оглохла, в мене голос пропав, тому що таке було, знаєте, стан такий був, що не зна-, не було ні видіння, нас нікуди, <laughs> ніхто нічого не повідомляв. На нас ніхто не звертає уваги. Ми кажемо, ми до-, що ми з Прип'яті.
Пенсії маленькі в нас.
Но пенсії самі, які є низькі, у мене тисяча п'ятсот пенсія.
То дзвони дзвонять не хатині, де слід лишила свій війна.
То стогнуть землі України, в якому клекіт не вмира.
тридцять один рік – це досить часу, вже виросли молоді покоління. Здається, біль Чорнобиля мала би зменшуватися, мала би згасати. Але ми бачимо навпаки. Ми бачимо, як уходять наші ліквідатори.
Ми можемо згадувати про, про цю трагедію там раз на рік, та попри те вона дає про себе знати кожного дня. Кожного дня, коли людина бере чек з аптеки, коли звертається до лікаря, чи коли на уроках фізкультури помирають діти.
Звертаючись до громади, керівник обласної ради запевнив, що постраждалих від наслідків чорнобильського лиха на рівні області чують.
Ми розуміємо проблеми, які виникають. Ми чуємо і ми завжди реагуємо.
Хвилиною мовчання учасники скорботної церемонії вшанували пам'ять померлих. Представники релігійних конфесій провели молебень. До підніжжя пам'ятника поклали квіти та гірлянди. Віддаючи честь загиблим, урочистим маршем пройшли військові.
Найбільш резонансне повідомлення від прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Він заявив, що за останні три роки на автошляхах України загинули дванадцять тисяч чотириста громадян, а покалічені понад сто тисяч. Для порівняння, за той час в зоні АТО на Донбасі загинуло вчетверо менше, близько трьох тисяч осіб. На жаль, за останні дні їх кількість зросла. У вівторок, за уточненими даними, загинули троє українських воїнів, п'ятеро поранені. У середу один воїн загинув, ще двоє померли після поранень на полігоні в Чугуєві Харківської області.
Тим часом Україна продовжує зміцнювати свої збройні сили. На полігоні біля Житомира успішно випробували новий український ракетний гранатомет та інші види зброї. В її ефективності переконався і мій колега Дмитро Поліщук.
Це сто двадцятиміліметровий міномет М сто двадцять «Маяк», який повністю сконструйований і розроблений в Україні. Максимальна дальність його стрільби майже вісім кілометрів. Окрім цього, на полігоні різного роду стрілецька зброя – від снайперських гвинтівок до крупнокаліберних кулеметів та модифікованого протитанкового гранатомета. Всі ці зразки розроблені за останніми стандартами і не поступаються аналогам, які використовуються у арміях НАТО.
шістдесятий навіть краще, ніж більшість натівських стандартів. Він, мабуть, трошки гірший за американський. Ну, гірший, не гірший, просто вони пішли далі в розробці своїх мінометів.
Керівництво заводу стверджує, що всі комплектуючі за винятком електроніки виключно українського виробництва. Електронні ж системи та мікросхеми виготовлені у Європі та Америці. Військові, які прибули на виставку, мали змогу одразу ж випробувати зброю у власних руках.
Абсолютно більшість зразків, які представлені на даній презентації, по своїм характеристикам переважають зразки, які знаходяться на озброєнні.
Працівники ж заводу на досягнутому зупинятись не збираються. На черзі нові розробки для потреб української армії. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.
Шокуючий світовий рекорд єгиптянка Іман Абдулат, яка важила майже півтонни, після лікування скинула одразу триста тридцять кілограмів і тепер важить лише сто сімдесят кілограмів. І ще про особливі події та факти у житті України та світу. В Україні один мільйон дев'ятсот тисяч безробітних, однак офіційно зареєстровані лише чотириста тисяч. За даними соціологів, найбільше своїм рідним містом пишаються жителі Вінниці, затим у Харкові та Львові, а найменше у Херсоні та Запоріжжі. Заборгованість Києва за централізоване теплопостачання перевищила п'ять мільярдів гривень, а на проведення наступного року всеукраїнського перепису населення потрібен один мільярд гривень. Англійський співак Елтон Джон потрапив в реанімацію через рідкісну інфекцію. А український боксер Володимир Кличко у суботу, двадцять дев'ятого квітня, проведе поєдинок з чемпіоном світу Ентоні Джошуа.
Резонансне затримання представника управління Державної прикордонної служби в Житомирській області упіймали на хабарі в п'ятсот тридцять тисяч гривень. Резонансна крадіжка в Житомирі зі щойно висадженої на вулиці Михайлівської алеї японських сакур наступної ж ночі крадії поцупили таблички з віршованими рядками хоко, хоча японською мовою навряд чи володіють. І ще про особливі події у житті нашого краю. Сьогодні у Житомирі названі нові лауреати престижної літературної премії імені Василя Земляка. Житомирського полковника Безязикова, якого підозрюють у зраді, залишили під вартою до дванадцятого травня. Газета «Ехо» повідомила, кому з пенсіонерів і наскільки піднімуть пенсію з першого травня. Співачка Наталія Могилевська дала у середу блискучий концерт в обласному муздрамтеатрі. А наступної неділі обласне телебачення покаже прем'єру передачі про нашу колегу Антоніну Тугас, одну з кращих телеведучих України, які працює з дітьми. Вона щойно завершила черговий проект, записала понад сімдесят відгуків дітей про їх родове коріння. Ось його фрагменти.
У мене є бабуся, її звати Надя. Вона дуже любить, коли я приїжджаю до неї в гості. Я дуже люблю ходити з бабусею по гриби, тому що вона розбирається в грибах. Коли ми зайшли в ліс, то побачили сову на дереві. На дереві. Ми знайшли багато грибів на поляні. Коли ми верталися додому, то замітили їжачка і білку. Ми повернулися додому веселі і щасливі. Я дуже люблю свою бабусю.
І ще про незвичайне. Зарубіжні вчені несподівано виявили, що гусениці звичайної воскової молі апетитно поїдають пластиковий посуд. Отож, не виключено, що саме ненажерлива міль порятує людство у боротьбі з колосальними обсягами пластикового сміття і очистить планету від безлічі сміттєзвалищ. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти у житті України і світу. У студії для вас працювала Інна Літовченко. Гарних вам новин і лише цікавих подій у житті.